Бюджет. Ділити всі вміють. А скажіть, будь ласка, а чи не треба подумати представникам політичних партій запропонувати тих людей, які сьогодні можуть попрацювати над наповненням бюджету? Це можуть бути міжнародні гранти, це можуть бути програми якісь міжнародні, і люди, які мають досвід, з ними можна працювати. Чому ви над цим не думаєте? А не просто прозвітувати, що ми включили члена своєї партії. Через то деякі політичні партії запропонували людей конструктивно. Зараз ми ведемо переговори про те, щоб визначитися з тими людьми. Але це не буде представник політичної партії, це буде представник громадськості, бізнесмен, керівник підприємства, установи організації, юрист, адвокат, будь-хто, який може принести користь при розгляді будь-якого питання на засіданні виконавчого комітету. А не просто, що когось хотіли пристроїти, щоб він був там, ну, скажімо, в якості представника партії. Представник партії є в міській раді. І це законом говорить. Все. Буде зміни до законодавства виборчого, буде інша ситуація. Сьогодні закон про місцеве самоврядування говорить слідуще, то, що я сказав. А оцінки давати, ярлики приклеювати, я вам скажу так, ми це все вміли. Бог суддя тим людям, які це роблять. Час, тільки час може дати оцінку.
Я мотивацію ще раз повторюю.
Тому я вношу пропозицію, є відповідний проект рішення і ставлю його на голосування. Якщо є, будь ласка.
Дивіться, мотивацію ви знов не зрозуміли або висвітлили, як вам було вигідно.
Ні.
Мотивація проста. В своєму осередку, своєї партії ми знаємо вже, які люди здатні працювати, а які просто пішли на вибори просто так за компанію. І ми це вже за 3 місяці ми вже бачимо чітко. І ми одного з цього представників хочемо делегувати у виконком. Ми бачимо, що ця людина дійсно боліє за місто, вона... Тут не партія, зрозумійте, ми в своїх осередках вже краще бачимо, хто здатний працювати, а хто ні.
Пане депутате, ми по вашій пропозиції, у вас була пропозиція від партії, ми її обговорили.
І які в нас політичні? По нашій так.
Ми пропозиції була подання?
По нашій так.
Подання, яке подання? Кого ви пропонували?
Коляда.
А де написано? Де подання? Ми з ним, подивіться на голову фракції, вона махає, що ні, не було.
Ну, це є. Ми пропонували, вона мала подати вже давно.
То що, про що ми? Обожіть, то мала подати, то ж про що ми сьогодні говоримо?
Добре, ми зараз визначимось про склад, скільки людей, потім будемо.
Якщо сьогодні, дивіться, якщо на сайті міської ради місяць, більше місяця, Висіло пропозиції міського голови, і жодної пропозиції від вашої партії не було, і ви мене зараз звинувачуєте в тому, що...
Я не звинувачую.
Ну а про що ви тільки що? Ви з самого початку сказали.
Я кажу одне, що у нас і випадок показали, що погляди різні, у містян погляди різні на різні речі.
Ви сказали, що я зробив так, як я хотів зробити.
І має цей виконком дослухати всіх різних поглядів, а не тільки вашого. Ті люди, які ви предоставили, це ваші всі люди, яких ви знаєте особисто, вони вас повністю устраюють. Нас вони не устраюють. Я вам ще раз кажу. Ми бачимо це все з другої сторони.
Пане депутате, я з самого початку сказав слідуюче. Змінять закон про місцеве самоврядування, змінять процедуру формування виконавчого комітету, ми з вами будемо говорити. Я сьогодні, маючи добру волю, готов, але сьогодні співпрацювати і вести перемовини. Ви сьогодні, не внесши жодної кандидатури, вийшли, дали оцінку мені, розказали, що всі не такі. А яке ви маєте право давати оцінку тим людям, які там?
А я виходжу на вулиці дуже часто, бачу аварійні будинки, не бачу води чистої.
Ви маєте, обождіть, послухайте мене. Ні. Тільки в Бердичеві є аварійні будинки і тільки в Бердичеві така вода.
Оце оцінка діяльності. Так. А де?
Тому я хотів,
У нас, повірте мені, ситуація точно така, як на сході України.
шановний депутате,
Повністю розвалюха.
шановний депутате, шановний депутате, я ще раз кажу, для того, щоб давати оцінку тим претендентам на склад виконавчого комітету, я вам скажу так, відверто кажучи, треба мати на це моральне право.
Ми отримали повністю розвалюху.
І звинувачувати,
Повністю моральне. Я громадянин цього міста, я маю повне моральне право. Не спитайте мені такого.
і я ще раз кажу, там є різні люди, і я б так огульно не підходив би до цього. Там є конкретні люди. Іванов
Конкретні люди, є конкретні справи. Подивіться на наше місто зараз, як воно виглядає.
Петро Сидорович.
І що ви зробили за 15 років? Все, що ви сфотографувалися і зробили якісь там флешмоби, це на фоні якихось досягнень наших бізнесменів, які щось побудували, щось зробили. Що зробила міська влада?
Значить, шановний депутате, є процедура звіту міського голови, і я щорічно звітую перед жителями міста.
Назовіть мені.
І відповідним чином проходжу виборчий процес. От я вам скажу, ви своє слово сказали, ваше бачення, в мене є своє бачення відносно вас, але я його поки не висловлюю. Я маю таке саме право, як людина, висловити свою думку. Тому питання слідуюче.
Шановні друзі, це не діалог Сенчі і Мазура. Я скажу так, це сьогодні ми діємо. Я сказав, чому я так дію, і в рамках закону, якого я дію. І я маю на це право. Сьогодні від вашої партії у вас є голова фракції, і від вашої партії жодних пропозицій, жодних перемовин не було. Навіть і згідно пропонуєте, ви пропонуєте, а мене є право розглянути це питання згідно закону.
Пропоную, значить, поставити це питання. Добре.
Добре чи погано, час покаже.
Поки голосуємо, значить.
Да, будь ласка.
За вашу пропозицію.
Василь Константинович, я як керівник фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» наполягаю на тому, що кандидатура від «Свободи» була подана і вчасно, і згідно всіх тих.
Погоджуюсь, в мене до вас претензій по поданні немає.
Тому все-таки я би пропонував підтримати пропозицію Володимира Сенчі і поставити її на голосування.
Яку пропозицію? В чому пропозиція?
Шановні колеги, я вибачаюся.
В чому пропозиція?
Я впевнений, що і міський голова, і депутати, і громада переживають тільки за одне, щоб наше місто квітло і квітло. Сьогодні ми маємо таку конструкцію. Згідно закону, міський голова пропонує кількісний склад і тих персон, яких він бажає. Депутати сьогодні можуть підтримати думку міського голови чи не підтримати все. Ми йому запропонували наше бачення. Він керівник міста і він прийме рішення, дослухатись до нас чи ні. А ми з свого боку підтримуємо чи ні. Я пропоную прекратити обговорення і перейти до голосування.
Дякую. Будь ласка.
Всеоб'єднання «Свобода», Кривушин. Шановний голова, насчет морального права, пробачте, ви б мовчали потрошки. Я пройшов Майдан, я хоронив друзів на Майдані, остався в живих якимось чудом. Так прошу вас, коли ми стояли на Майдані, ви бігали з колорадським жуком, тут дуже многие. І нам моральне право говорить, шановний, о чем вы говорите? О чем?
З яких?
Я сегодня на Майдане могу выйти, я вас не перебивал, я вас не перебивал. И насчет морального права, шановний, я прошу, більше о цьому, про це не казати ніколи, ніколи. Хто моральне право має? Я прошел Майдан, не один Майдан. И меня били дома, мать побили. Не ваше право казать, хто моральне право має, хто не має права. Представляли, какую партию бандитскую, а? Де цей бандит, шановний? І нам сьогодні говорять, що ми не моральне право не маємо, а? Де я більше морального права маю, ніж ви. І ніколи більше про це не кажи, хто має моральне право. Слава Україні!
Шановні депутати, я скажу так.
Кожна людина має моральне право висловити свою думку. Я за свої дії в місті Бердичеві, за свої поступки, за скільки років я відповідаю. І по великому рахунку, хто був і де що робив, це ще питання. Я вам особисто цього не казав. Я пройшов теж непрості речі в цьому житті, і я залишився людиною. А деякі люди, які сьогодні говорять про ці речі, що комусь забороняють. Тому те, що я буду вважати за необхідне, я буду говорити. І буду вести себе так, як я вважаю за необхідне, як людина, як посадова особа. І мені розказати, що мені говорити, що не говорити, вибачте. Будь ласка.
У мене є пропозиція, ну, вже, будемо говорити так, ділова пропозиція. Давайте винесемо на голосування кількісний склад виконкому у сумі 15 чоловік. Поставте на голосування, будь ласка.
Шановні депутати міської ради, читайте закон. Кількісний склад і персональний склад вносить тільки,
Ми вас просимо.
будь ласка, я вношу пропозицію ту, яку я запропонував.
Поставте на голосування. Ну ви ж
Ви маєте право її підтримати або відхилити. Я зараз, будь ласка, Віталій, ви щось хотіли сказати? Чи?
Да, я хотів сказати просто, вже, шановні депутати, я відверто говорячи не розумів таку постановку, конкретно коли виходять, друг друга починають оскорбляти, прямо присутствие всіх депутатів. Це просто конкретно, я такий-то, я такий-то. То вже давайте я про дитинство ще теж розкажу.
В чем оскорбление?
Ні в чому, давайте, мені понравилося, що он Валерій Шелепа прийшов, сказав, реально, ставимо на голосування, голосуємо. Що за чепуха починається, це не надо. Ми що, тут діти зібралися, щоб можна оскорбляти любого.
Вы свою позицию висловлюєте.
Я свою позицію сказав. І за мною там 5 чоловік, які працюють у мене сьогодні. І не хотів би там красуватися, який я хороший, или я поганий, який я. Я тут виконую свої обов'язки. І давайте це прислухайтеся. І ви прислухайтеся до голови, яку вибрано населення.
Шановні депутати міської ради, на сайті Бердичівської міської ради, згідно закону про місцеве самоврядування, згідно закону про доступ до публічної інформації, вивішені пропозиції складу виконавчого комітету в складі 25 чоловік. І є персональний склад. Я вношу пропозицію і ставлю на голосування підтримати дану пропозицію. Будь ласка, хто за? Голосуємо. Лічильна комісія, будь ласка, працює.
14 чоловік. Так? Хто проти, будь ласка? Лічильна комісія, працюйте. Персонально. 9 чоловік. Хто утримався, будь ласка? Лічильна комісія працює. Рішення не прийнято. Але переходимо до слідуючого питання. Шановні депутати міської ради, я єдине прошу голів комісії, голів фракцій, то, що я сказав, я відкритий до діалогу. Але знову прошу не просто писати листи. Якщо голова фракції вносить якусь пропозицію стосовно тої чи іншої людини, безумовно, бажано, щоб голова фракції разом з цією людиною прийшли і ми з цією людиною поспілкувалися. Я не можу кота в мішку включати в виконавчий комітет людину, яку я не знаю взагалі. Не знаю її минуле, не знаю, хто вона така взагалі. Тільки тому, що хочеться голові фракції. Я, як міський голова, несу відповідальність за склад виконавчого комітету. Тому я прошу всі ті пропозиції, які ви подавали, і я переконаний, що по багатьом пунктам ми знайдемо спільну мову, якщо буде таке бажання. А якщо буде бажання просто цього і тільки цього, тому що я так хочу, ну так не буде. І ви повинні це зрозуміти. Якщо ми хочемо, щоб цей орган працював, він був дієздатний, то пропонуйте туди тих людей, які принесуть користь і місту, і на яких ви можете, і я зможу покластися разом. Ми ж не вороги, ну давайте не будемо сьогодні обговорювати конкретну особистість. Я ще раз кажу, по великому рахунку, я свою думку, я не буду так на цей загал говорити, чому та людина може, чи я свою думку можу сказати в присутності трьох чоловік і своє бачення. Я ж цього не боюся. І скажу, чому саме ця людина, на мій погляд, не може бути членом виконавчого комітету. Я це скажу вам і скажу цій людині. А просто прийти, що ми хочемо так, так не буде цього. Є закони і буде по закону. Переходимо до слідуючого питання. Про утворення виконавчого комітету ми пройшли, проголосували. 21 питання про затвердження структури штатів виконавчих органів Бердичівської міської ради, загальної чисельності апарату виконавчих органів служб та господарської групи.
Попередньо ми обговорили різні варіанти, навіть тут в залі було проголосовано. Департаменти, та структура так. Різне було бачення. В зв'язку з тим, що готуються серйозні зміни до закону про місцеве самоврядування і враховуючи те, що єдності в нас не вийшло, різні бачення, було запропоновано залишити стару структуру, тільки ввести один і єдиний відділ по реєстрації, по міграційній службі. Це буде єдиний відділ, який дасть можливість наповнювати бюджет. Тому прошу підтримати 21 питання в цілому. Ніяких більше інших, навіть сьогодні, коли ми пропонували ввести одного спеціаліста по освіті для ПТУ, знімаємо це питання. Бо тому що ми ще не знаємо, яке буде рішення остаточно на рівні держави. Якщо буде передача, значить буде. Так, Валентина Васильівна, де є? Знімайте це питання. Навіть цього спеціаліста в управлінні освіти не буде. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. 22 питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 30.12.15 року номер 20 про створення робочої групи. Ну, ви знаєте, це питання було обговорено, були внесені зміни, введені спеціалісти, це зв'язано з ПТУ. Я просив би робочу групу всіх керівників фракцій не просто формально підійти до цього питання. Сьогодні ми прийняли бюджет. Якщо я підписую цей бюджет, значить зразу ми визначаємося, сьогодні було з каналу «Інтер» питали, що далі робити. Якщо чесно говоря, не знаю я, не знають в області, бо тому що є дві проблеми: недостатність коштів і є проблема, яким чином ці кошти попадуть з міського бюджету, щоб це було правильно здійснено, через казначейські рахунки, щоб воно пройшло. Сьогодні неясність, але питання таке, що ця група сьогодні повинна працювати. В першу чергу гуртожитки, друге, вся матеріальна база повинна бути збережена. На мій погляд, рано чи пізно, все одно нам ці училища прийдуть. Тому є прохання затвердити цю зміни доповнення з врахуванням спеціалістів і щоб формально, неформально, ми не будемо нікого підганяти. Давайте проявляйте ініціативу, не так, щоб це було. Вийшли, сіли, робоча група створена. Сіли в автобус їхати до училища, половину робочої групи немає. Шановні, якщо ми прийшли в депутати міської ради, повключали в робочу групу по два чоловіка від фракції, ну то вибачте мене, йдіть і працюйте. А не просто написали, вийшли, сіли, автобус стоїть, розвернулися і пішли по домам.
Це ненормально. Це ми сьогодні на сесії ми говоримо за місто, за ті проблеми, що ми хочемо щось рішати, а насправді розвернулися, нас це не цікаво. Якщо це ніхто не бачить. Тому питання слідуюче. Прошу підтримати 22 питання і робочі групи розпочати працю по цим трьом колективам. Там 77 дітей-сиріт, там сьогодні вже отримав я бумагу по відключенню двох училищ від електроенергії, там сьогодні 848 учнів і там 236 викладачів без заробітної плати. Давайте вносити пропозиції. Рішення ми прийняли сьогодні. Яким чином фінансувати? Яким чином зробити це, по яким ступенькам? Я готов вислухати кожного з вас. Так само, як і по наповненню міського бюджету, а не просто ділити. Тому 22 питання ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Слідуюче, 23. Про здійснення повноважень суб'єкта державної реєстрації виконавчим комітетом Бердичівської міської ради. Будь ласка, по цьому питанню були зауваження? Не було. Ставлю на голосування 23 питання в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. У мене є порядок денний, в принципі, вичерпаний, але є ще одне питання. По-перше, ми починали сесію, у нас депутатські запити були. Можливо, ще хтось хоче висловити свою думку. Це раз. І друге питання. Тут присутній прокурор міста. Він просився, хоче довести до відома інформацію певну. Не заперечуєте. То тоді давайте так, послухаємо зразу запити, чи прокурору дамо, а потім запити. Як? Давайте ставлю на голосування, хто за те, щоб надати слово прокурору міста і району. Значить, прошу голосувати, хто за в різному, хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Будь ласка, Іван.
Доброго дня, шановні Василь Костянтинович, шановні депутати, шановні запрошені присутні. Маю честь поінформувати про стан законності на території міста Бердичева та району та заходи щодо її зміцнення за підсумками минулого року.
Я вибачаю, скільки ви часу просите?
15 хвилин.
До 15.
Так.
Будь ласка.
Бердичівською місцевою прокуратурою впродовж 2015 року вжито низку організаційних та практичних заходів до зміцнення законності та правопорядку в регіоні, реального усунення порушень законів, поновлення прав громадян та інтересів держави, притягнення винних осіб до встановленої законом відповідальності, забезпечення відшкодування завданої шкоди. Найактуальніші проблеми обговорювались на координаційній та міжвідомчих нарадах за участю керівників органів місцевого самоврядування, виконавчої влади та правоохоронних органів. Завдяки вжитим заходам вдалося стабілізувати криміногенну ситуацію в регіоні, підвищити ефективність захисту конституційних прав і свобод громадян та інтересів держави. В цілому, вжитими скоординованими заходами вдалося контролювати рівень загальнокримінальної злочинності, хоча й відбувся незначний ріст. Порівняно з аналогічним періодом минулого року збільшилась кількість зареєстрованих злочинів з 711 до 1021, з яких 22 особливо тяжких злочинів, 468 тяжких, 399 середньої та 131 злочин невеликої тяжкості. Відмічається зменшення кількості найбільш суспільно небезпечних злочинів проти життя та здоров'я особи. Так, в поточному році зареєстровано, в минулому році 6 тяжких тілесних ушкоджень, в минулому 2014 було 7 таких фактів, 7 розбійних нападів, у 2014 було 9, 42 грабежі. Водночас зросла кількість умисних вбивств. За 2015 рік в місті та районі зареєстровано 5 злочинів. У 2014 році було всього 2 умисних вбивства. В поточному році зменшилась кількість дорожньо-транспортних пригод, внаслідок яких особи загинули та отримали тілесні ушкодження. За 2015 рік зареєстровано 77 дорожньо-транспортних пригод, було 80, внаслідок яких 99 осіб травмовано та 17 осіб загинуло. Зросла кількість скоєних крадіжок 509, було 310, в тому числі з квартир скоєно 74 крадіжки. Зареєстровано 21 факт незаконного заволодіння транспортними засобами. У 2014 році було 4 такі злочини та 103 шахрайства. Наряду з цим, унаслідок діяльності міжвідомчих робочих груп зі складу працівників прокуратури та органів внутрішніх справ відбулось поліпшення стану розкриття злочинів. Так, із числа зареєстрованих встановлено осіб, що їх скоїли по 479 злочинах. У 2014 році було розкрито 368 злочинів.
Тобто питома вага встановлених розкритих злочинів складає майже 47% при середньообласному 44%. З числа зареєстрованих минулого року нерозкритими залишаються 13 особливо тяжких злочинів, 274 тяжких, 186 злочинів середньої тяжкості та 68 невеликої. По категоріях у 2015 році не розкрито 3 розбійних напади, 11 грабежів, 312 крадіжок, в тому числі 42 квартирних, 9 фактів незаконного заволодіння транспортними засобами, 64 шахрайства та 35 злочинів в сфері незаконного обігу наркотичних засобів. Не забезпечено достатню протидію незаконному обігу наркотичними засобами. Так, із 102 зареєстрованих Бердичівським відділом поліції злочинів вказаної категорії лише 45 за фактами незаконного збуту. Дещо нижче середньообласного рівня 65% проти 78% є питома вага встановлених осіб, які причетні до вчинення кримінальних злочинів вказаної категорії. Із 102 злочинів повідомлено про підозру 67 особам. Також потребує активізації діяльність правоохоронних органів щодо виявлення злочинів в сфері господарської та службової діяльності, яких в 2015 році зареєстровано лише 3. У 2014 було 27 злочинів такої категорії. Питома вага злочинів, вчинених особами, які раніше вчинили злочини, складає 42%, при середньообласному 33%. Особами, у яких судимість не знята або не погашена, 32%, при загальнообласному майже 17%. В групі вчинено 11,7% злочинів, при середньообласному 9,9%. Нижчою є питома вага злочинів, вчинених особами в стані алкогольного сп'яніння 6,5%, при загальнообласному 7,8%. За підсумками 12 місяців 2015 року у порівнянні з аналогічним періодом 2014 року спостерігається ріст дитячої злочинності. Зокрема, упродовж 12 місяців 2015 року на території міста та району неповнолітніми скоєно 48 кримінальних правопорушень, у вчиненні яких взяло участь 27 підлітків. В аналогічному періоді 2014 року зареєстровано 31 злочин, який був вчинений 20 неповнолітніми. Структуру злочинності серед неповнолітніх становлять злочини проти власності, це 37 епізодів крадіжок, 2 факти незаконного заволодіння транспортними засобами, по одному скоєно розбою та шахрайства, 7 грабежів.
У 2014 році було 16 крадіжок, 4 грабежі, 5 шахрайств та 3 факти, пов'язані з незаконним обігом наркотичних засобів. Всі неповнолітні, що вчинили злочини, є учнями шкіл та професійно-технічних навчальних закладів. Найбільше 6 учнів – це учні ПТУ номер 12, 4 учні ПТУ номер 4, по троє неповнолітніх, які вчинили злочини, це учні професійного будівельного ліцею та загальноосвітньої школи номер 3. З інших шкіл міста по одному неповнолітньому. Все це вказує про недостатню поверхову профілактичну роботу органів та закладів освіти. За результатами досудового розслідування злочинів, вчинених неповнолітніми, до суду направлено 33 обвинувальних акти відносно 38 осіб та одне клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності. До суду направлено також в 2014 році 17 обвинувальних актів та 2 клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності, застосування примусових заходів виховного характеру. Упродовж 2015 року слідчими Бердичівського відділу поліції прийнято рішення у 1592 кримінальних провадженнях, з яких 1267 закрито за відсутністю складу або події злочину, 282 кримінальних провадження направлено до суду з обвинувальними актами, що складає